Добрий день, шановні телеглядачі. Іде війна, але життя триває. Рік тому мене мій друг і однодумець Віктор Пивовар запросив до міста Харкова, щоб зняти репортаж про команду «Імпульс» із 161-го ліцею, яка стала срібним призером в міжнародному турнірі юних фізиків.
Ми їдемо в 161-й ліцей з назвою «Імпульс», команда якого ліцею цього стала срібною призеркою на міжнародному турнірі юних фізиків у Пакистані. Ну, це завдяки, звісно, <clears throat> в першу чергу їхнього тімлідера Майзеліса Захара Олександровича. Він цим горить, живе. І цілий рік він присвячує підготовці. Це важка праця. Зараз ми знаходимося в класі, де команда «Момент імпульсу» готувалася до міжнародного турніру юних фізиків в Пакистані у 23-му році. І де вона, ця команда, готувалася до всіх фіналів міжнародного турніру юних фізиків.
Скільки років ви їздите на змагання?
Ну, на міжнародному турнірі ми з 2015 року і майже кожного року там брали участь. І останні роки ми вийшли на срібні медалі. І от.
А які роки ви представляли?
У 17-му році, або у 17-му році, да, Одеса була.
Одесити їхали?
В жодній із наукових груп, в яких я брав участь, такої ґрунтовної обкатки результатів, як це буває при підготовці до турніру, не бувало. Ну і справді на турнір багато команд приїжджають з непоганими розв'язками, і часто хто посяде перше місце, а хто не посяде жодного, вирішується значною мірою, ну, я не знаю, може ти погодитись, не погодитись, тим, наскільки розв'язок залишився зрозумілим, наскільки добре доповідач орієнтувався в усіх деталях.
Що сподобалося?
Ну, звісно, сподобалося. Ми взагалі дуже любимо цю атмосферу турніра. Це дуже цінно і дуже цікаво. І, звісно, ця поїздка була дуже важливою, дуже надихаючою, я б навіть сказала.
Це була дуже складна, цікава поїздка. Ми зайняли друге місце. Я пишався цим.
Ну, перший турнір у моєму житті та перший міжнародний турнір в моєму житті, це для мене дуже.
Ну що, ми дуже вдячні всім, хто підтримував нас не тільки з точки зору прямої підготовки, але й організації всього цього. Це ну, дуже складний весь процес поїздки на такий турнір. В нього, ну, стільки, стільки проблем на кожному етапі є, і з цими всіми проблемами нам допомагали боротися всі небайдужі люди. Ми дуже їм вдячні. Це велика кількість насправді людей. В першу чергу це фонд випускників фізтеху і Ігор Олександрович Гірка. Він в нас беззмінно кожного року підтримує і допомагає нам. Це, ну, така велика підтримка, що складно переоцінити. Це не тільки просто організація, але і те, що він, ну, завжди показує нам, що ми не просто так це робимо, що це для чогось потрібно і це для когось цінно ще.
Пройшов рік, і українські школярі під керівництвом професора Каразінського університету вперше здобули золото на міжнародному турнірі юних фізиків. Турнір проходив з 10 по 16 липня 2024 року в Будапешті та став рекордним за масштабами організацій та кількістю країн-учасниць, зібравши 38 команд з різних куточків світу. Україну представляла збірна команда Харківського ліцею номер 161 «Імпульс» та Харківського фізико-математичного наукового ліцею номер 27, яка в січні 2024 року виграла всеукраїнський турнір юних фізиків, який проходив в онлайні. Склад команди: Біляєва Анна, Бухтатий Антон, Матяш Антон, Федоскіна Соф'я, Владико Кирило. Цю команду вже багато років тренує заслужений учитель України, професор Каразінського університету Захар Майзеліс. Оскільки 40-річний Захар зараз не може перетнути кордон, офіційним керівниками команди на турнірі стали його учні, колишні учасники цієї команди Григорій Овчаренко і Ілля Хорошко. Вони активно допомагали команді з підготовкою протягом року і зробили значний внесок у перемоги. Це є історичним досягненням для України. Вітаємо переможців і бажаємо подальших успіхів. Українці показали, що козацькому роду нема переводу. Україна понад усе. Ми переможемо.